Ну що, ми зробили це утретє. Ну, не ми, а спецпідрозділи СБУ, але ж як? Свою чергову карколомну спецоперацію українці готували кілька місяців, щоб вдарити по Кримському мосту під водою. Ну а плануванням і координацією, які під час останньої атаки на російські військові аеродроми займався особисто очільник СБУ Василь Малюк.
Я нагадаю, що Кримський міст ворог побудував після анексії півострова як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Нині він фактично перебуває в аварійному стані. Ну і дозволю собі зацитувати Василя Малюка. Служба безпеки України завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється.
Операція «Кримський міст втомився. Дубль 3». Опора незаконної споруди вибухнула майже о 5 ранку. Відео підриву оприлюднила СБУ. Вибухівку вагою 1100 кілограмів агенти СБУ заклали на глибині і активували її сьогодні без жодних жертв серед цивільного населення. А сам міст фактично нині в аварійному стані. Пошкоджені підводні підпірки опори, є руйнування і на проїжджій частині. Операція тривала декілька місяців. Контролював та координував її особисто голова СБУ Василь Малюк. В нашій службі безпеки кажуть, це лише перший вибуховий пристрій, який активовано.
Жодним незаконним об'єктам РФ немає місця на території нашої держави, тому Кримський міст абсолютно законна ціль, особливо зважаючи на те, що ворог використовував його як логістичну артерію для забезпечення своїх військ. Василь Малюк, голова СБУ.
І українці подякували СБУ за це традиційно із креативом, мемами та фотожабами. Жартівливо припускають, що без славнозвісної фури не обійшлося і цього разу, згадуючи спецоперацію «Павутина», коли напередодні Україна вразила понад 4 десятки ворожих літаків на російських аеродромах. Вибухи на Кримському мосту сьогодні зранку підтверджували самі росіяни. Але потім почали підчищати свої повідомлення. Нібито ППО збило БПЛА, а уламки упали на дорогу, тому міст закривали на 3 години. Згодом прокремлівські телеграм-канали заявили, що вдень міст атакували повторно, цього разу підводним дроном. Це уже третя велика атака на міст, який з'єднує територію Росії та тимчасово окупований Крим. Уперше незаконну споруду продірявили у жовтні 2022 року. Тоді на ньому вибухнула вантажівка, начинена вибухівкою. Частина мосту впала у воду.
Вдруге, у 2023-му удару по мосту завдали морські безпілотники. Вибух зруйнував кілька прольотів автомобільної частини переправи. І як би російська окупаційна влада не оберігала Кримський міст і кораблями, і металевими огородженнями, СБУ попереджає, незаконним об'єктом Росії на території України місця немає. Тож далі буде. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Ну і знов про СБУ. За